Кількість постраждалих внаслідок жахливої аварії на Полтавщині збільшилася. Раніше було відомо, що внаслідок зіткнення фури та пасажирського мікроавтобусу загинули семеро людей. Прес-секретар управління міліції у Полтавській області Юрій Сулаєв повідомив, що за добу загиблих внаслідок трагедії стало більше.
Сьогодні помер в лікарні ще один пасажир. Загиблих стало 9, травмованих 7. Дай Боже, щоб травмовані вижили.
Травмовані знаходяться у міській лікарні. Медики кажуть, у пасажирів автобуса серйозні ушкодження. За здоров'я та життя кожного постраждалого доводиться боротись.
Разные травмы, разные тяжести травмы разные, множественные переломы разных сегментов тела, черепно-мозговых травмы.
На Полтавщині 16 березня оголосили днем жалоби. На будинках приспустили державні прапори та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Тим часом експерти впевнені, жертв цієї трагедії могло б бути менше, якби не халатність тих, хто пустив мікроавтобус у рейс. Так званий пасажирський автобус був насправді переобладнаним вантажним бусиком. Його переробили власноруч і почали возити людей. На перший погляд помітити ручну переробку майже неможливо. Проте сидіння закріплені не так надійно, як потрібно, і під час зіткнення шанси вижити у пасажирів дуже низькі. Переобладнанням вантажних мікроавтобусів у пасажирські перевізники намагаються зекономити, дбаючи лише про власну вигоду, а не про безпеку пасажирів.